Я надіслав квіти не тій дівчині. І через три дні на моєму порозі з'явилася вона, зовсім незнайома. На День Святого Валентина я замовив квіти для дівчини, з якою зустрічався, але перепутав цифри в адресі. Квіти пішли в іншу квартиру. Чекав день, два, три, тиша. На третій день уже змирився, думаю, ну окей, вона просто зникла. Аж раптом хтось стукає у двері. Стоїть жінка з букетом в руках. Ці квіти прийшли до мене, я просто хотіла дізнатися, кому вони насправді. Я: вау, дякую! Хоча, здається, не дуже комусь і треба було. Вона усміхається, їхня втрата. Йде, а потім кидає їй за плеча. Якщо ще треба буде вибрати квіти, я за рогом. Наступного дня я надіслав їй жовті тюльпани із запискою: «Ти заслуговуєш на свій букет». Вона підсунула мені стікер під двері. Ти всім сусідкам квіти шлеш, чи я особлива? Це була кава, потім ще, а потім ми. Ми разом вже рік. І знаєте, одна неправильна цифра змінила моє життя.